Думаючи про нього, виростаю нестримно духом, підіймаюсь по сонячних сходах до захмарних отих вершин, із яких та ж немов на долоні видно шлях золотий і вічність, і хатину вдови солдатської, світлу мучеництвом земним, і голодне чиєсь дитинство, що з простягнутими руками біля шляху стоїть, а може, батько прийде з війни. Бачу гнівне, бунтуюче рабство, котре з чорних виходить копалень, і Тарасове слово «борітесь» вже звучить на його устах. Думаючи про нього, я благих позбуваюсь мізерій, й вироста мого я свідомість до свідомості гордого ми. Я ламаю канони мислі і вичавлюю з себе ницість, і лише перед ним, єдиним, малість визнать свою не боюсь. Думаючи про нього, відчуваю себе народом. Стомільйонною часткою людства відчуваю в ту мить себе. Мої мислі – могутні вулкани, а душа – океан глибокий, із якого нових енергій підіймаються вгору вали.
Лихо мені з вами.